Друзі, всім привіт! Пройшло троє суток, це четверті. Достали ми наше сальце і наші ушки з підвала і поцепили зараз на часик 1,5 годинки їх обсихати на сонечку. А поки що будемо підготовлювати коптилку нашу. Ну ось і треба скосити нам люцерну буде і посіяти огірків в теплиці. Так що поки що обсихають наші огірочки, ми працюємо далі. Так, вже більше годинки висять, наші ушки вже попідсихали. Все, зараз будемо відправляти в нашу коптилочку. Зараз принесемо дрову. Вже засипали ми опилки. Ну, а зараз намочимо наше цього і будемо розпалювати. Ось. О, ложимо. Так. Ок. Ок, зараз перенесемо сюди наше сальце. Так, друзяки, перенесли наше сальце. Ну що, це піли, намочили вже нашу роднину і зараз накриваємо. Накрили. І йдемо зараз по дровам і будемо розпалювати. Так, розтопили. Розгорається. І зараз должен пойти перший димок, воно вже йде, починає. І все, і коптим. Я копчу, поки всередині продукція не набере температуру 65-75 градусів. Термометром, щупом замірюю. Коли така температура є, тоді все, я закінчую копчення і на провітрювання. Так, друзі, наша коптилочка працює. Зараз взяли ми одну такий щуп термометр. І таким термометром міряємо всередині. Видно, не видно, не знаю вам. Я вже бачу, що треба надівати рукавички і заміряти температуру, яка всередині. Поки що відключаюся.
Так, друзі. Ось я так перевіряю готовність. Засунув щупа. 65 градусів всередині. Чи вже більше 60, о, вже 70. І ось такого кольору у нас сальце. Це вже практично воно готове. От. Зараз ще побачимо ушко. Так, друзі, а ушко наше ось таке. І вже температура тут аж 82 градуси. Все, будемо зараз знімати і чіпляти сюди воду на провітрювання. Поки що відключаюсь. Так, друзі, все, достали. Ось така красота. Бачите. Все, отаке копчення. Так що нічого тут складного немає в цім копченні, сама проста коптілочка. От в мене їх три, одна з відводним. От, холодного копчення, скажімо так. Ну і в мене холодне гаряче. І одна електрична з димогенератором, і оця ця. А ця сама проста.